Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вночі окупанти піднімали в небо стратегічні бомбардувальники в кількості понад 10 штук. Виводили в море ракетоносії, але їм це не допомогло. Українські зенітники чекали на атаку та були дуже-дуже злі за останні ночі. Як передають у телеграм-канали, все, що летіло, було збито. Але у відповідь окупанти просто понесли втрати. Провокація не вдалася. Як передає телеграм-канал «Партизан РДК» і «Топор Помсти», неочікувано із ЗСУ зенітна ракета таки дістала Ту-95, який злетів у зону ураження. Що це за ракета і якого комплексу, можна тільки здогадуватися, але літак рухнув ліси Курської області. Наразі більше даних немає. Згодом підтвердження. Ще один Ту-95 долітався, не здійснюючи пуску, а будучи просто відомим і летівши на базу Моздок через Брянську область. Пролунала серія вибухів у небі. Росіяни зазначають, що бачили декілька ракет, які летіли в сторону хмар, після чого зарево і спалах, опісля гуркіт на землі. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про ракети із Сумської області, які знову дістали стратегічний бомбардувальник. Канал підкреслює, що, очевидно, Україні таки уже доставили системи ППО, які можуть діставати стратегічну авіацію, яка тепер триматиметься від кордону за понад 170 кілометрів. Крім того, в той час, як російські окупанти атакували українську столицю десятками безпілотників, на Ільському НПЗ в Краснодарському краї РФ знову було неспокійно. Як повідомляє російська телеграм-канал «Шот», близько 2-ї години ночі на підприємство був здійснений наліт БПЛА. За інформацією каналу, у результаті атаки на території НПЗ спалахнула пожежа. Всі апарати були нейтралізовані. В результаті падіння уламків на території заводу виникло задимлення, проте воно було оперативно ліквідовано співробітниками НПЗ. Інфраструктура підприємства не пошкоджена, постраждалих немає, йдеться у повідомленні. Крим давно перестав бути тихою гаванню. Адміністрація тимчасово окупованого Криму вже не вважає Керченський міст незворушною і безпечною переправою для все частіше користуються сухопутним коридором. Вони бояться, що міст може не встояти та припинити своє функціонування. Про це в ефірі Апостроф ТВ заявив заступник постійного представника президента України у Криму Денис Чистяков. Своєю чергою водії вантажних та легкових автомобілів останніми тижнями відмовляються користуватися сухопутним коридором, оскільки все більше бавовни трапляється з російськими військовими на території Донецької, Запорізької та Херсонської областей, що викликає страх саме у цивільних водіїв. На Кримському півострові наразі знаходяться російські військові частини, які активно діють в рамках так званої спеціальної військової операції. При цьому втрати серед військових значно зростають, а відновлення їх боєздатності стає складною задачею. Окупаційна адміністрація Прогнозує, що при наближенні Збройних сил України до адміністративної межі тимчасово окупованого Криму та поверненні цих військових частин їм буде важко виконувати заплановані бойові завдання, на які розраховували колаборанти. Саме через це вони вживають заходів, таких як створення приватних армій, на захист яких вони розраховують під час наступу ЗСУ. Однак із першочерговим завданням не є сам захист, а отримання додаткового часу для вивезення свого майна та виїзду на територію Російської Федерації. Окрім цього, у конфіденційних розмовах колаборанти заявляють, що військові частини, розташовані на території Російської Федерації, під час відступу використовують тимчасово окупований Крим виключно як транзитний шлях для повернення до Російської Федерації. Вони також не планують брати активної участі у обороні Кримського півострова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.